Ну, наступна інформація, я зізнаюся, для мене була просто шоком. Брат Джей Ді Венса два з половиною роки воював за Україну. Так, того самого Джей Ді, який проти допомоги Україні. Нейт Венс, двоюрідний брат віце-президента США, залишив комфортне життя в Техасі, щоб приєднатися до Збройних сил України у складі «Вовків да Вінчі». Він воював на найгарячіших напрямках – Бахмут, Авдіївка та Покровськ. Втім, за кілька днів до інавгурації кузена залишив фронт, боячися потрапити просто в полон, тому що для росіян він був би просто жирною мішенню.
За словами Нейта, він неодноразово намагався зв'язатися з двоюрідним братом, який нині обіймає посаду віце-президента, щоб розповісти правду про війну, але відповіді так і не отримав. Вони думають, що переграли Путіна, але самі стали його корисними ідіотами. Це цитата Нейта Венса. І так він коментував політику США щодо України. До слова, двадцять років тому він служив у морській піхоті, а після відставки жив цивільним життям аж до початку російсько-української війни, коли приїхав до України добровольцем.
Знаєш, мені здається, що Америка якась така країна контрастів. Одні американці віддають життя і все можливе, щоб перемогла Україна, а інші от проти чи обмежують військову допомогу. До речі, щоб ви розуміли про масштаби військової допомоги саме від Сполучених Штатів. Україна перетворилася на найбільшого покупця зброї у світі, наростивши імпорт у сто разів за останні чотири роки. Це за даними Стокгольмського інституту дослідження проблем миру. З двадцятого по двадцять четвертий рік наша країна отримала майже дев'ять відсотків військової всесвітньої допомоги, тобто військового всесвітнього озброєння, зокрема танки, артилерію та авіацію. Головними постачальниками, друзі, є США сорок п'ять відсотків, Німеччина дванадцять відсотків та Польща одинадцять відсотків. Не порівняти.
Європа також збільшила закупівлі зброї через загрозу з боку Р Ф загалом на сто п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, до слова, змінилася і ієрархія експортерів. Сполучені Штати, як і раніше, утримують лідерство, майже половину ринку, а от Франція випередила Росію і посіла друге місце. Натомість Р Ф втратила шістдесят чотири відсотки свого експорту через санкції, війну і втрату ключових покупців, таких як Індія та Китай.
Я думаю, що ще через те, що російська зброя себе погано показує на полі бою.
Ну і далі про фронт, про події на фронті. сімдесят друга окрема механізована бригада відбила масштабний ворожий штурм на Донеччині. Відомо, що окупанти втратили понад сорок одиниць особового складу. Окрім того, наші захисники вбили майже сто, збили сто ворожих дронів.
На яких ще відтинках фронту вдається нищити окупантів, а де ворог намагається підступитися до українських позицій, будемо говорити про це в деталях. Зараз з нами на прямому зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Вітаємо вас, пане Сергію, слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Доброго ранку.
Почнемо з найголовнішої теми. Станом на зараз це ситуація у Курській області. Останні два тижні я читаю повідомлення від росіян, які там розповсюджують свою пропаганду і з усіх труб трублять, що Зе Ес У ось-ось будуть оточені. Ось ми можемо бачити, як змінилася ситуація довкола Суджі. Давайте покажемо зараз карту. За короткий проміжок часу окупанти дійсно активно наступають, але головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, що загрози оточення Збройних сил України у Курській області немає. Допоможіть мені, будь ласка, розібратися, як людині цивільній, що ж там за ситуація на Курщині насправді зараз.
Ну, по-перше, я хотів би всім нашим глядачам сказати про те, що не треба читати зранку російські пабліки, тому що, перше, брешуть, друге, брешуть завжди. Якщо сумніваєтеся, подивіться пункт третій і знову поверніться до пункту першого і другого. Якщо ми дійсно говоримо про ситуацію на Курщині, бачимо, що на сьогодні для російських окупантів це найспекотніший і найперспективніший в плані е, нарощування їхніх атак напрямок. І він є найбільш актуальним для них, тому що зрозуміло, що ті консультації, які тривають, і мова йде, звичайно, про можливі, я підкреслю, можливі перемовини, то хочуть, ну, певний такий козир з рук Сил оборони, з рук України вибити, то, мовляв, вони звільнили Курщину, все інше, ну, скажімо так, вже не обговорюється. Тому Курщина сьогодні пріоритет. Тому на Курщині сьогодні зосереджено понад шістдесят тисяч російських угруповання. І це еліта російської армії, якщо взагалі про російську армію та еліту можна говорити. Це морська піхота, це десантники, це, відповідно, механізована компонента. І бачимо, що насправді, хто що не говорив, але ці атаки, вони вписуються, знаєте, в таку російську парадигму. Я мовою окупанта, перепрошую, діло труба. Звичайно, я нагадаю про ту засідку, яку влаштували окупантам наші галицькі десантники, за що їм величезна подяка, все вирахували, все побачили і зробили боляче. Дійсно, ворог атакує. Дійсно, ворог сьогодні застосовує дуже активно авіаційну компоненту. Він кабами знищує все те, що лежить на його шляху. Але мова там про котли, про оточення, оперативне оточення і так далі, тому подібне не йде. Маневрена війна. Сьогодні немає там стабільної лінії бойового зіткнення. Власне, фронт динамічний, ситуація може змінюватися. Більше того, у прикордонних районах, ну, скажу відверто, що Сумська область, вона є продовженням цієї курської офензиви, хотіли ми того чи ні, але це реалії. Так от саме Сумська область, там відбуваються прикордонні, в тому числі контратакуючі дії сил оборони. І, як дійсно зазначив головком Збройних сил України пан Сирський, там відбуваються стабілізаційні заходи. Впевнений, дуже на це сподіваюся, що ці заходи призведуть до того, що ситуація зменшиться і ворожа навала, вона все-таки отримає, по-перше, по зубах і не буде тактичних просувань. На сьогодні вони дійсно є. Але ще раз кажу, війна маневрена, десь убуває, десь є наші надбання. Ситуація складна, теж абсолютно вірно. Величезна подяка побратимам, посестрам за те, що тримають цей фронт. Він дуже важливий.
Пане Сергію, кожні ділянки нашого фронту важливі, звісно. І за даними проекту Deep State, зараз Збройні сили звільнили частину території в Куп'янському районі. І знов-таки прикордонна бригада «Помста» каже, що російські військові на цьому напрямку перебувають у надважкому стані. Але попри проблеми з постачанням, логістикою, попри великі втрати, вони все одно штурмують. Що там взагалі зараз на Харківщині, наскільки динамічна ситуація і е, чи взагалі ось таке виснаження там окупанта пов'язано з активізацією росіян на Курщині, чи ні?
Я вже сказав про те, що Курщина і, власне, Покровськ з дещо збільшеним акцентом на Торецький Часів Яр залишаються пріоритетом у діях російської армії.
Угу.
Що стосується Харківщини, зокрема Куп'янського напрямку, маю честь говорити про те, що наш підрозділ дотичний до цих подій цими крайніми днями, за що теж велика подяка, відповідно, побратимам відпрацювали щонайкраще і маємо сьогодні певні результати. Чому продовжують наступи саме на цій території, це теж зрозуміло. Правий берег річки Оскіл росіяни планують створити плацдарм, відповідно, вони це називають там санітарною якоюсь зоною, для того, щоб Україна, ну, звичайно, Оскіл як річку все рівно треба буде форсувати в даному випадку. Якщо буде російський плацдарм, впевнений, його не буде, це ускладнить роботу сил оборони. І таким чином ворог, ну, створює такий, називаємо його, пояс безпеки, можливо, так буде більш точно. Тому ці атаки, тому це пов'язано в тому числі з активністю на інших напрямках, які дійсно кожен надзвичайно важливий, і в тому числі і з Курською операцією Сил оборони і, власне, тими атаками, які ворог здійснює саме там. Тому все очевидно. Але дійсно успіхів ворога тут немає. Більше того, є певне покращення тактичних позицій з боку Сил оборони. Поки що більше подробиць говорити не маю права, ви все побачите і почуєте.
Е, Дякуємо, це прямо обнаділює. Скажіть, будь ласка, ще, можливо, є подробиці. Росіяни змінюють свою тактику на Донеччині, зменшують кількість атак на Покровському напрямку та Курахівському та нарощують тиск в Торецьку. Про це інформують в силах оборони. Тобто їм не вдається взяти Покровськ і вони е, взялися за Торецьк, чи як?
Абсолютно вірно. Очевидно було, що ознаки зміни, можливої зміни наступальних поривів росіян, вони з'явилися ці, десь у січні, скажімо, ці ознаки. І бачите, сьогодні фактично підтверджується, що ворог обирає торецький напрямок для того, щоб просуватися саме у цьому напрямку.
Угу.
Але знову-таки ми говоримо, я дуже обережно намагаюся, бо це безпека військової операції, але саме там проводяться, ну, такі хірургічні дії з боку сил оборони, Це контратакувальні дії саме на Торецькому напрямку. Ми сьогодні не говоримо про те, що Сили оборони України звільнили руїни Торецька, але є покращення тактичних позицій, тактичного положення сил оборони, є навіть певні просування.
Угу.
Вони невеличкі, якщо брати з огляду на увесь фронт, але кожне наше просування і звільнення української землі – це вже вагоме досягнення. Тому ворог несе величезні втрати, поніс величезні втрати на Покровському напрямку. Не вдалося їм просунутися так, як вони собі планували, а саме з флангів. І бачимо стабілізаційні дії з боку сил оборони на чолі з генералом Драпатим. Треба віддати належне, що фактор генерала Драпатого, він зіграв свою роль. Хоча, звичайно, найголовніше у фокусі уваги – це кожен український воїн. Так от, змусили українці росіян перейти, скажімо, на інший напрямок, і ми це бачимо на сьогодні. Ситуація може змінюватися, але наразі, на ту хвилину, коли ми спілкуємося, саме так і виглядає.
Угу. Угу.
І от ще є хороший такий дзвіночок. У закордонних ЗМІ, принаймні, навіть висловили таку теорію, що після безперервних наступів армії Російської Федерації нарешті виснажилась, що, звісно, на користь Збройним силам України. Цю інформацію підтвердив і Кирило Буданов. Наскільки це допоможе стабілізувати фронт на Донеччині? Чи, можливо, більше вплине на взагалі військові дії, на воєнні дії? Якщо можна, буквально в хвилинку.
Звичайно, ознаки виснаження російської армії є, тому пріоритети вони сьогодні визначили, їх буквально там Курщина, ми вже сказали, і Торецький напрямок, далі певна стагнація. Будемо намагатися робити так, щоб ця стагнація була на усіх напрямках без виключення.
Пане Сергію, дякуємо вам дуже, як завжди, за цікаве включення, за детальний аналіз.
Дякуємо.
Дякую.
Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку.